Всім привіт, друзі! У нас сьогодні знову коп. Вибрався я на місце старого хутора. В минулому відео, кажись, ми здесь були. Зараз буду шукати. Можливо, щось цікаве знайду. Бо земля до цього була замерзена. Не можна було лопату всадити. Тому зараз будемо дивитися. Сьогодні така більш-менш нормальна погода. Ось як видно, навіть сонце десь там світить. Ну, а ми погнали шукати. Можливо, будуть монетки. Бажано серебряні. Ну що ж, пішов. Друзі, у нас така перша знахідочка. Ось така конінка була. Квадратненька. До цього ходив всякі дроти і метал. Більш нічого цікавого. Один день ночі гняга. Це така ось більш-менш перша цікава знахідочка, яку ми можемо показати. Ну що ж, піду шукати далі. Можливо, знайду щось цікавіше. Друзі, у нас перша монетка. Такий солдеп попався. Такий він якийсь не... вже в хламіну, походу. Земля його, так сказати, не пожаліла. Такий він. Який рік? Не бачу. тридцять сьомий чи що? Погано видно. Така ось перша монеточка. Да, тридцять сьомого року. Ну, може, почиститися буде більш-менш, но з цієї сторони теж така ось вона. Така ось монеточка. Ну що ж, пішов я шукати. Надіюсь на срібло. Друзі, у мене ще одна ось така знахідочка, така зелененька. Такий якийсь цепок був чи що, я не знаю. Така ось штука була. Хто знає від чого і чи що це було, пишіть у коментарях. Ну, як на мене, якийсь цепок з кольорового металу, не знаю, для чого він був. Така ось цікава штука. А я думав, монетка. Ну нічого, це теж цікавіше за алюмінієві дротики. Таке. Ну що ж, я погнав далі.
Друзі, у нас срібло. Такий ось радянський білон. Такий зелений. Ось видно, що він білий. Таких п'ятнадцять копійок. Да, він треба чистити, але я не бачу, якого він року. Ну, видно, що біленький, почиститься буде взагалі красавець. О, є тут срібло, є. Сигнал глуше такий неважний. Думаю, не видно. Може ви побачите, але я не бачу. Не видно, треба чистити. Таких ось п'ятнадцять копійочок. Да. Треба тут походити, можливо, тут іще десь є. О, так. Начало є. Що ж, погнав я шукати. Настрій піднявся. <laughs> Друзі, у нас ще одна знахідочка. Не срібло, звісно, але теж цікавенька така мідна штука, якась незрозуміла. Щось було. Ось таке, така вона. Ось погнута. Буквально недалеко від вон там я знайшов срібло. Ось тут така штука. Ну що ж, буду шукати. Надіюся знайти ще щось цікаве. Друзі, в мене ще одна така знахідочка. Таких ось дві копійки двадцять шостого року. В такому вона ще непоганому состоянні. Ось така. Недалеко від тих тієї монетки було. Щось я кружляю, можливо, тут ще є. Чи вітер такий холодний дує, але ми нічого не відчаємось. Йдемо шукати. Що ж, пішов я. Друзі, у нас ще одна солдепіна. Таких дві знов копієчки тридцятого року. Така ще непоганенька. Ходив, ходив і находив її все-таки. Піднявся вище з того місця, де я знайшов того білончика. Ось така попала. Це якийсь ходив та дротики алюмінієві і металолом. Ось таких дві копієчки. Ну що ж, не будемо тратити час, піду шукати. Надіємося, можливо, ще срібло буде.
Друзі, в мене така ось знахідочка. Така ось штука незрозуміла. Тут є дирочка і звідси є дирочка, яку там видно. Така ось матеріал, вроді би свинець, чи що, я не знаю, ну таке. Чи може алюміній? Не знаю, щось воно не похоже. Може алюміній, не знаю, що це таке було. Така ось знахідочка. Шукаю до цього ціла куча алюмінієвих дротиків. Ну і сам алюміній якісь осколки і пробки. Ну що ж, піду шукати, можливо, ще щось цікаве знайду. Час поки що є. Друзі, в мене така знахідочка незрозуміла попалася. Ось така мікроскопічна. Сигнал був неважний. Думаю, що ж це таке? Це якась... Я навіть не знаю, що це було. Можливо, обломочок чогось. Не знаю. Таке от як... Тут як зацеп є. Не знаю, що це таке. Така ось штука. Ну що ж, піду шукати, можливо, ще щось знайду. Друзі, у нас така ось знахідочка. Такий ось гудзик, він гнилий. Без вушка, обламане. Ну тут щось на- написано, і тут навіть щось пописано, даже по бокам є. Якщо я не ошибаюсь, тут є щось намальоване і пописано. Ну треба чистити. Я зараз не зможу тут нічого вам показати, бо він гнилий. Та постараюсь тихенько почистити. Побачимо, що тут. Це вже буде вдома. Самому цікаво, що тут зображено. Така ось знахідочка. Можливо, і взагалі нічого тут не буде видно. Може він взагалі розсипеться, коли я буду чистити. Більше всього тут орляночка. Якось о, як орел проглядається. Ну що ж, піду шукати далі. Друзі, у нас така ось знахідочка, така пломба попалася. Ось така вона. Там щось, щось пописано. Ось така. Там щось пише. Беріть, читайте, бо я не можу понять, що там пише.
Можливо, військова якась. Можливо, і ні. Ну, така цікавенька. Ну що ж, піду шукати далі. Зараз я вже йду до свого транспортного засобу, буду їхати додому. Можливо, ще щось знайду. Що ж, друзі, буду завершувати свій сьогоднішній коп. Всі знахідочки ви бачили. Тому підписуйтесь на канал, ставте лайки і коментуйте. А також дивіться мої минулі відео. Успіху вам, успіху мені. До зустрічі на каналі.